Всім привіт! Я радий вітати вас на каналі TopHash. Мене звати Віталій, і тепер відео зі мною про асіки, які актуальні на ринку, їх розміщення, ремонт та обслуговування будуть з'являтися ще і тут на Ютубі. До речі, всі наші канали, соцмережі та контакти залишаються активними. Посилання на них ви можете знайти в описі до цього відео. Це наше перше відео тут, тож, щоб не губити нас надалі, підпишись на канал, постав лайк, натисни на дзвіночок, а якщо ти ще й не жадібний, напиши, будь ласка, коментар від 7 слів. Це дуже допоможе нам просунутися на початку, тому, якщо зробив, дякую. Йдемо далі. Для тих, хто бачить мене вперше, розкажу вам про нас. Ми компанія TopHash, на ринку ми з 2017 року і за цей час досягли певних результатів. А саме, великий досвід у сфері майнінгу та у сфері криптовалют, більше тисячі задоволених клієнтів, більше 8 тисяч підібраних апаратів та обладнання, більше 16 локацій під обладнання для майнінгу. Також ми відремонтували близько 800 апаратів і за цей час у нас з'явився офіс в Києві, куди ви зможете приїхати у будь-який час, поспілкуватись особисто зі мною, отримати консультацію, випити кави. Тож під'їжджайте. Також у нас є харизматична директриса. Пропоную завершувати ввідну частину і переходити до основної теми відео. А саме, давайте розглянемо алгоритм Blake3, на якому ви можете майнити поки що лише одну монетку Alephium, яка на сьогоднішній день доволі дохідна, і Asic на цю монетку на сьогодні найдохідніший. Чи кращий домашній Asic Goldshell AlBox 2 і взагалі які перспективи у цієї монети, в цього проекту, і чи довго протримається така дохідність? Давайте от про це сьогодні і поговоримо. Отже, давайте по порядку з самого початку. Алгоритм Blake3, монетка Alephium. Спочатку вона майнилась на відеокартах, як і більшість, в принципі, токенів, більшість монеток. До прикладу, можна згадати ту ж саму Каспу. Вона так само майнилась на відеокартах, і зараз бачимо, до чого це доросло, дійшло. І взагалі, якщо ми вже порівнюємо з Каспою, зараз сценарій, по якому розвивається Alephium, дуже схожий на Каспу. Першим асіком, який став добувати монетку Alephium, став Asic від Goldshall, це AlBox на 360 гігахеш, його споживання було 180 Вт. На момент виходу це був просто бум. Свого роду він зробив революцію. Коли він вийшов, він був найдохіднішим асіком серед всіх в принципі. На момент виходу він давав близько 130 доларів на добу, при його вартості близько 15 тисяч доларів. І варто розуміти, що для тих, хто живе в Україні, це просто чудове рішення, тому що з нашим тарифом, з тим, що він підвищується, і з вимкненнями світла, це просто ідеальне рішення з такою дохідністю. Але якби вона була постійно така, на жаль, це не так.
Отже, його енергоефективність – це один із основних його переваг. Дохід між чистим та брудним відрізняється приблизно на 50-70 центів. Отже, це був перший Asic. Далі з'явилась друга модель, буквально пару тижнів тому, це середина липня. Але Bitmain анонсував вихід нового потужного Асіка, який, в принципі, вже зараз відомий, відкрито передзамовлення на нього, можна прорахувати дохідність. Це можна, до речі, зробити в нашому Telegram-каналі, пройти по посиланню на нашу таблицю. Там ви зможете побачити всю дохідність, чисту, брудну і всі характеристики асіків та порівняти, в принципі, ті, які вам будуть цікаві. Отож, до виходу асіка від Bitmain монетку сильно пропампили. Зазвичай так відбувається, і це нормальна практика, коли якийсь новий апарат анонсують, монету, яку він добуває, значно зростає. Монетка Alephium коштувала близько долара. Після анонсу це було вже близько 2 доларів, тобто вдвічі зросла вартість монети. І після Bitmain, що робить Iceriver? Він також робить свій анонс на випуск нової моделі. І ми вже, в принципі, знаємо, що це. Це Iceriver AL0 в корпусі, по суті, KS0, KS0 Pro, але начинка і алгоритм роботи на монетку Alephium Blake3. І що ми маємо на сьогодні? По суті, є 4 апарати, які працюють на даному алгоритмі. Це Goldshell 1, Goldshell 2, Bitmain і Iceriver. Чим вони відрізняються і які перспективи? Звичайно, головне в майнінгу і взагалі основні показники – це енергоефективність і вартість за продуктивність його, тобто за терахеш, грубо кажучи. Із цих всіх варіантів найвигідніша ціна за терахеш, звичайно, найрентабельніша інвестиція виходить у Bitmain, тому що в ньому 15,6 терахеш і вартість за терахеш в ньому найменша. Але оскільки Iceriver і Goldshall – це асіки все ж домашнього формату, вони не видають стільки шуму і не витрачають електроенергії стільки, скільки споживає Bitmain, а це 3,5 кВт. Це так само, як S21 на біткоін на алгоритмі SHA-256. Не кожен може вдома в себе розмістити такий ASIC. Але, знову ж таки, питання в дохідності. Якщо ми беремо Bitmain, то на сьогодні, на момент зйомки, це близько 1000 доларів на добу. Це просто колосальні цифри. Тому ви маєте розуміти, що на сьогодні хешрейт алгоритму Blake3 близько 1,7 петахеш на секунду. Якщо ми порівнюємо з Bitmain L1, це приблизно 100-110 пристроїв. Тобто, давайте просто пофантазуємо. Якщо завод випустить 1000 штук, то даний хешрейт виросте приблизно в 10 разів, а дохідність, відповідно, зменшиться в 10 разів. При нинішніх умовах я не кажу, що монетка не здорожчає або, наприклад, не впаде. Скоріше за все, її пропамплять.
Тому на сьогодні ми маємо ось таку ситуацію. В доларовому еквіваленті, можливо, дохідність і залишиться такою, але я маю сумніви. Тому треба до цього відноситись дуже серйозно. В принципі, давайте подивимося, яка окупність на сьогоднішній день. У AlBox 2, наприклад, при сьогоднішньому доході це близько 3 місяців. А у L1 від Bitmain у апарату це окупність близько, ну, до 2 місяців, грубо кажучи, навіть менше. Ну, це просто колосальні цифри, але будемо чесні і відверті, це на папері цифри. По факту, коли ці всі апарати включаться в розетку, такої дохідності і такої окупності ви не побачите. Тому це варто враховувати. І також варто зазначити те, що зазвичай компанія Iceriver після того, як Bitmain випускає якийсь продуктивний ASIC, продуктивний апарат, випускає якийсь аналог, який трішки слабкіший по хешрейту, може, він буде енергоефективніший по споживанню, але в ціні він буде значно дешевший. Це якщо проводити аналогію з тією ж Каспою. Тому я думаю, що в недалекому майбутньому ми побачимо ще анонс від Iceriver на якийсь більш потужний шумний ASIC на цьому алгоритмі. І, можливо, ціна на монетку теж виросте. Відповідно, коли ці всі апарати від Bitmain стануть в розетку, якщо сильно просяде дохідність, що буде робити виробник? Правильно, знижувати ціну на свої асіки. Ми це бачимо по прикладу Goldshell. До моменту анонсу від Bitmain, наприклад, AlBox 2 був приблизно 7 тисяч доларів. Зразу після анонсу Goldshall знизив ціни вдвічі. Яка собівартість виробництва одного асіка, знає лише виробник. А наскільки вони зможуть знижати ціни, знову ж таки, це все ніхто не може передбачити. Але, наприклад, з тим самим Goldshell ми бачимо, що це можна робити, причому в декілька разів. Тому побачимо, що буде далі. Отже, можна зробити висновки, що ризики доволі великі, якщо входити в майнінг даної монетки. Але, я думаю, ви всі знаєте, в принципі, навіть не в майнінгу, де є високі ризики, там є високий дохід. Якщо порівнювати з тим самим SHA-256 на біткоін, там все більш-менш прогнозовано. Маленька дохідність, окупність більше року, більше півтора року, але ви точно знаєте, що ви певну суму намайните, ви окупите і далі будете майнити в плюс. Тут більше для ентузіастів, мабуть, майнінг, але кожен вирішує для себе. Можливо, комусь цікаво отримувати такий дохід, і він готовий ризикувати. Хтось все-таки обійде стороною і, наприклад, візьме собі Antminer L7, який також доволі прогнозований, добуває Litecoin плюс Doge. І по надійності він дуже шикарно себе проявляє, вже більше двох, більше 3 років працює, ніяких проблем. І Також доволі прогнозована його дохідність. Якщо розглядати AlBox 2 як домашній ASIC, то на сьогоднішній день це безальтернативний варіант. Він безшумний, енергоефективний і має гарний дохід. Але питання часу, коли цей дохід зменшиться і наскільки він зменшиться. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу монетки Alephium, з приводу його майнінгу, з приводу апарату Goldshall. Нам буде дуже цікаво це почитати. Також за будь-якими питаннями ви можете звертатися за контактами, які ви знайдете в описі до цього відео, і на всі соцмережі, які я там залишив. До зв'язку, па-па!